Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною дуже цікавий десерт – тарт франжипан із солоною карамеллю.
Основою тарту є пісочний кошик. Консистенція тіста пісочного в тарті повинна бути дуже суха, крихка, тому є декілька нюансів при приготуванні цього тіста. По-перше, масло повинні використовувати жирне, жирність не менше 82%, і відразу з холодильника воно повинно бути дуже холодним, нарізане на шматочки. В цьому рецепті від Седрика Грале, французького кондитера, я використовую борошно пшеничне і мигдалеве, також цукрову пудру, яйце і сіль. Спочатку необхідно пересікти масло і пшеничне борошно на крихту. В цьому мені допоможе комбайн. Я використовую ось таку насадку ножі. І, відповідно, буду зараз рубати масло і борошно на крихту. Якщо у вас немає такої можливості, то цей процес можна зробити вручну. Для цього на стіл борошно просіваєте гіркою, зверху викладаєте нарізане масло і двома ножами пересікаєте цю масу на дрібну однорідну крихту. В комбайні цей процес відбувається практично миттєво. Ось така дрібненька, гарна, однорідна крихта получається. Тепер в цю крихту я додаю цукрову пудру і мигдальне борошно, сіль і також перемішую це все. Цукрова пудра, мигдальне борошно, пів чайної ложки солі і ще раз перемішаю. Тепер мені необхідно замінити насадку. Я буду використовувати насадку для приготування тіста. Ось така насадочка. І, відповідно, сюди добавлю яйце. На мінімальній швидкості замішу тісто.
Коли тісто зібралося ось таку грудочку, воно вважається замішаним. Ось таке гарне, еластичне тісто получилося за допомогою мого комбайна. Тепер це тісто необхідно відразу ж розкатати між двома листками пергаменту. Я, відповідно, буду використовувати ось таку каталку силіконову. Вона дуже зручна в використанні, тому що має обмежувальні гумочки. Товщина тіста повинна бути 2,5-3 мм. Якраз отакі от гумочки нам забезпечують цю товщину. Тепер треба розкатати тісто. Розкатане тісто до товщини 3 мм я складаю стопочкою ось так і кладу в холодильник на 4 години. Можна покласти в морозильну камеру на 2 години, процес заморожування тіста пришвидшиться. Формувати заготовки для тартів я буду за допомогою ось таких перфорованих металевих кілець діаметром 12 см. Є кільця різного діаметру, найменше це 8 см, висота 2 см. Перфорація дозволяє рівномірно прогріватися тісто під час випікання. Тісто для тарта гарно охолодилося. Тепер необхідно його звільнити від пергамента. Ось так. І відштамповую з такого шматочка тіста форму для нашого тарта. Тісто гарне, дуже гарно тримається, бачите. І тепер залишилося тільки сформувати бортики для цієї заготовки. Якщо наша заготовочка має, верніше, наша формочка має висоту 2 см, то, відповідно, ви нарізаєте смужки тіста приблизно 2,5 см і викладаєте їх у форму.
Крайчики мають бути рівні. Викладаємо ось так у форму. Якраз гарно. Лишнє тісто потрібно зрізати ось такими рухами. І таким чином підготовлена формочка відправляється в холодильник на 1 годину, а після цього будемо випікати тарт. Рештки тіста, які у нас залишилися, знову переминаю, розкатую між пергаментом і знову кладу в холодильник для охолодження. Уже на менший час, тому що тісто в холодильнику провело достатньо часу. Десь на 1 годину. Заготовки гарно охолодилися, і тепер їх можна наповнювати кремом франжипан. Технологія приготування цього крему буде в кінці відео по ссылці. Я наповнюю цим кремом всі наші заготовочки і буду направляти на випікання при температурі 160 градусів приблизно 20-20 хвилин.
Але
Випікати потрібно при конвекції на листі перевернутому, для того, щоб був кращий обдув наших тістових заготовок. Мої тарти випекли, я їх охолодила на решітці. Ось такі вони красиві. І тепер настав час оформляти поверхню тартів. Я хочу оформити поверхню тартів солоною карамеллю. Карамель я наливаю по центру, так, щоб вона розподілилась рівномірно. І після цього буду класти в холодильник для стабілізації. Після того, як карамель застигла, я хочу оформити бічну сторону наших тартиків. Ось так.
Ви можете оформляти на свій смак. Я використала вершки збиті. Можна використати сир маскарпоне. Ось так виглядають тарти на розрізі. Гарна хрустка скоринка, ніжний франжипан випечений і карамель з вершками. Тарти готові. Я задоволена результатом, адже вони мають привабливий вигляд та вишуканий смак. Хрустка основа, ніжний мигдальний франжипан, солона карамель, вершки та фрукти створюють неймовірне смакове поєднання. Готуйте з задоволенням, отримуйте насолоду від приготування і до нових зустрічей на моєму каналі.